Вишиванка - парадна сорочка, яку вбирали лише в неділю до церкви, на свята, на свальбы і ще дагде инде. Орнамент прадавный, дуже старый, вышов іщи из язычества. Изготовляла ся из домотканого полотна, што ткало ся на кроснах. Матеріалом для нього были колопні по-нашому, коноплі українською. Се была жінська робота. Ткали, пряли, сновали, шили тогды лишень зимов. Коли были май свобідні від ґаздованя та роботы на ниві. Нові сорочкы старали ся вышити до Великодня. Дівкы начинали шити замолоду, з молодого віку, 7-8 років. Шили сорочкы на всякый день, ай на приданоє, коли ї возьмуть. Взяли її по-нашому, то вышла заміж. Коли пряли, ткали, сновали, збирали ся по вечорах у єдній хыжі, а затым вєдно і співали. Яскраві вышиванкы носили лише дівкы, жоны носили сорочкы з темнішыми тонами. В 45 годів жона вже была бабов, а відданиці то были дівкы з 12 до 18 років. Десь у сісі годы й віддавали ся. В скатерти іглиця з білов нитков, то ворожка. Пришили молоду д молодому. У нас на Мараморощині были довгані та заспульниці. Їх дуже багато вышивали черленов і синов нитков. Також часто рукав вышивали 4-5 тыжнів. Черлена нитка, обы не врекли, від зглазу, від нечистых очей. Колись у місної вишиванкы быв характер. У кождому селі инакый узор. Тепер стерли ся границі, і з ними і різниця у вышивці. Не є вороття давному, як казали старі люди, хаба ся вода в другый бік верне.